Е, Ігоре, рахунок сім два, але таке враження, що гра була більш рівною, ніж це показує результат. Погодишся?
Більш рівною. А, ну, можна сказати так, тому що один тренер нас тренує. Ну, ось, а, хоча сьогодні його не було з нами, він був на трибунах. А, у нас підміняв Ярослав Миколайович Заворотний. Ось, а що сказати на рахунок рівної гри? А, схожість є в тому, що один тренер, я вже сказав, але ну, у нас було менше помилок, тому, в принципі, такий рахунок на таблі. Ну, ось.
Е, Ти сказав про помилки, дійсно, з моєї сторони в AXXONSOFT їх було дуже багато. Це відчувалось на полі?
Та я би не сказав, в принципі, хлопці грали на м'ячі, просто що десь навіть ми зажовували і не, ну, не, не, уходи, не, не виходили в відрив. Ось, тому, можливо, могли ще щось реалізувати. І тим паче в кінці їх було менше, тобто вони грали втрьох, тому ми навіть могли ще щось, напевно, реалізувати.
Е, е, При, під час гри в більшості таке враження, що вже гралися з суперником. Чи можна так сказати?
Ні, ні, це просто у команди не вистачає досвіду, щоб реалізувати вже до кінця, довести момент. Ось, тому у нас немає такого, щоб там гралися, тому що буде прочухан від тренерів.
Е, Ну і стосовно тебе, дебютна гра, хет-трик, це взагалі що таке, які твої враження?
Ну, добре, все завдяки команді. А голи, скажімо так, просто опинився в тому місці, де потрібно, і там замкнув дальню, наприклад. Ну, таке буває.
Е, Дякуємо, вітаємо з перемогою, вітаємо з хет-триком.
Дякую.